Вот так вот сидел. И меня как это самое, как бросило, значит, и на пол. Ну и там, соответственно, все, значит, вышибло. Спасибо, если поможете, то это самое, значит.
Всі ваші документи. Допоможемо обов'язково.
Тут стекло вибило, тут у двері ось, ось осторожно, бо там ми ето,
Повиривало.
А, тут вилетіло.
да, вилетіло стекло.
Вирвано все було, да. Раму здвинуло туди, вона чуть не впала, там її видвигало на себе.
А в, тому, а в кухні вирвало пластик там у нас.
Заяви у вас беремо, ми знаходимо партнерів, щоб надали допомогу грошову. І якщо є вікна вибиті, то у нас є компанія, яка буде займатися і заміною вікон. Будемо допомагати. Максимально швидко зробимо все для того, щоб надати вам допомогу і, скажімо, ті проблеми, які є, у вас закрити. Ну,
Дякую вам.
Ну, на сьогоднішній день двадцять сім вікон постраждало.
якщо у вас щось не виходить, сигнал мені, і будемо тоді вирішувати.
Хлопці, кушать окрошка. Гаряча, гаряча окрошка.
Подякувати вам хочу.
Ми вам теж дякуємо.
Спасибі вам, що допомагаєте. Такі, як ви, дійсно на ваших плечах тримається все.